Добрий день, вибачте, що так плохо видно. Тут я махаю тою штукою. Коротше. Ну, ми зараз знімаємо четвертий випуск traktoryst крапка ua. Ну, а далі ви самі побачите. Вибачаємось.
Сьогодні ми візьмемо інтерв'ю у двох бомжів. У, ді... у, ді... у бомжа Петра і у Сергія Сусіда.
Три. Петро! Петро!
Яке Петро? Я Мирон.
Що ви думаєте про наш тракторист? Ей, Мирон!
Йо, класна штука, дуже смачна і дуже смішна. Потім ржав цілу нічку і ржав, ржав, і ригав, і ржав, і ржав, і ригав, і соплю, і...
Оу, а ви хто?
Що ви думаєте про traktoryst.ua?
Оу, з точки зору. Оу, з точки зору Сергія Сусідова, з точки зору професіонала, з точки зору. Я повторюся, я ще зранку сказав своєму носу і повторюся. Ви ідеальні.
Здоров'я. І зараз інтерв'ю у міністра охорони здоров'я.
Дітки, якщо ви знайшли бутилку, киньте її в мусорщика. Це зупиняй.
двадцять п'ятий випуск тракториста у середу.
Три, п'ять.
Придурок.